Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль 1» та ІНТБ. Життя після фронту – новий виклик для наших захисників та захисниць. Вже не на полі бою, а у цивільному світі потрібно наново себе шукати, адаптуватися до нових реалій та, головне, не втратити себе справжнього. І сьогодні у нас в студії Соломія Фещак, фахівець із супроводу ветеранів Центру підтримки ветеранів та родин героїв. І ми поговоримо про те, а як працює система підтримки у Тернополі, з якими труднощами стикаються ветерани і яку допомогу можуть отримати не лише вони, а також і їхні родини. Тож, пані Соломія, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Соломія, давайте отак почнемо, мабуть, із визначення все-таки. Зрозуміло, що у реаліях війни з'явилися і нові важливі професії. І одна з них – це фахівець із супроводу ветерана. Що це за професія? Які функції на вас покладені?
Фахівець із супроводу ветерана – це насправді дійсно затребувана в реаліях сучасних, в реаліях війни дуже затребувана професія, яка, власне, допомагає ветеранам, цей спеціаліст супроводу ветеранів, допомагає ветеранам адаптовуватися до мирного життя, надає їм підтримку юридичну, психологічну, медичну. Основні функції, які ми виконуємо, це консультування ветеранів, інформаційна підтримка, це допомога, супровід в органах державної влади, в державних структурах, медичних, допомога з організацією реабілітаційних заходів для наших ветеранів.
Найпоширеніше. Найпоширеніше це саме приходять ось після фронту захисники і захисниці. І що? Саме от інформаційно-роз'яснювальна чи ні? Все-таки переважає.
Не тільки. Інформаційно роз'яснювальна, так, переважає вона, але також дуже багато стикається з проблемою, з оформленням документів. От, власне, статусів учасника бойових дій, допомога в наданні компенсації, допомога, грошова допомога, написання заяв.
Угу.
Тому що, насправді, ніби інформація структурована в нас, але люди не всі структуровано її знаходять на першоджерелах і не всі розуміють, куди їм краще звертатися. От, власне, і цей фахівець із супроводу має допомогти направити, структуризувати, скласти чіткий маршрут, послідовність дій, куди і як краще, куди першочергово звернутися.
Як давно у Тернополі з'явилися фахівці із супроводу ветеранів? Скільки часу ви працюєте?
Ну, насправді, фахівців супроводу ветеранів центр працює з кінця 2024 року.
Угу.
Власне, також були перших 4 фахівці, які працювали з початку створення цього центру. І В процесі фахівці проходили конкурс і займали додатково <laughs> посади, тому зараз у нас функціонує 10 фахівців супроводу.
10 фахівців на Тернопіль.
Так.
Цього достатньо цієї кількості чи ні? Як ви оцінюєте? От враховуючи своє навантаження, ви бачите, яке воно? Чи достатньо цієї кількості?
Ну, насправді, кожен просто почав працювати з різного періоду. Спочатку було важко, але на даний момент я вважаю, що немає такої чіткої цифри. Звичайно, що покладено дуже багато роботи, і щоб уникнути емоційного вигорання і надавати якісно послуги, то кількість має приблизно так відповідати кількості ветеранів. Але оскільки фахівець із супроводу може одночасно вести, ну, кілька десятків кейсів, я думаю, що наразі достатньо, але я вважаю, що немає такої чіткої цифри, тому в перспективі, коли ми надіємося, дасть Бог, швидше закінчиться ця війна, то така кількість фахівців буде збільшуватися, так як і ветеранів, на жаль.
Угу. Однозначно. Так. Скільком ветеранам ви особисто надаєте супровід і підтримку?
Особисто в мене на супроводі близько 40 ветеранів, також ветеранки є.
Скільки ветеранок?
Класне питання. Насправді не одна ветеранка особисто в мене, але в дівчаток також є жінки, ветеранки, учасники бойових дій, є внутрішньо переміщені, тобто ветеранки, які до повномасштабного жили в іншому місті.
Одна ветеранка. Угу. Угу.
Але так склались обставини, що переїхали до нас і на даний момент перебувають в місті Тернопіль.
40 ветеранів, в тому числі одна ветеранка під вашою опікою.
Так.
Як виглядає ваша взаємодія з ними? Я так розумію, що, ну, по-перше, ви з ними маєте постійно бути якось на зв'язку, правильно ж підтримувати ось цей зв'язок. Як це все відбувається?
Цікаво відбувається і немає такого дня, який буде схожий на попередній.
Угу.
Кожного дня практично відбувається комунікація з якоюсь сім'єю, ну, відповідно, тому що ми надаємо послуги не тільки ветеранам, а й членам їх сімей, насправді. Тому залучені всі. Також кожного дня є або телефонні дзвінки, якісь вирішення питань, або інформативна консультація по їхніх запитах. Буває таке, що зранку ти приходиш і бачиш пропущені виклики чи повідомлення з якимись запитами, ну і ти зразу намагаєшся відповісти по мірі можливості на їхні запитання. Або буває таке, що, наприклад, звертається ветеран, у нього є проблема, виникає проблема в процесі там оформлення чи допомоги, чи там в пенсійному фонді стосовно виплат. Ну то дуже все індивідуально, оскільки є ветерани, яких можна все структуризувати, пояснити, і вони цей шлях проходять з нашою підтримкою, але, ну, наприклад, по телефону, так? Або ми чітко розписуємо алгоритми дій, і вони вже, відповідно, самі йдуть і вирішують свої запити. Але є насправді такі ветерани, де ти розумієш, що потрібен супровід, тому що людина розгублена.
Угу.
І таких також дуже багато. Є також які учасники бойових дій, які щойно повернулися з фронту. І насправді людина приходить до тебе за запитом допомогти в оформленні документів, але ти розумієш, що насправді проблема криється значно глибше, і ти намагаєшся просто якось знайти підхід до цієї людини, знайти ту таку тонку грань, тонку межу і допомогти їй і надати не тільки допомогу в оформленні документів, а і психологічну підтримку, направити, наприклад, до спеціаліста, до нашого психолога, оскільки в нас також є військовий психолог, або ж направити в інші психологічні центри по вирішенню їхніх питань, якщо, наприклад, людина хоче займатися онлайн, якщо вона стидається, бо є різні, є закритіші люди, є більш відкриті, які йдуть на комунікацію легше.
Угу. Ну так. І всі, хто повертається з фронту, всі мають посттравматичний синдром.
Так, на жаль.
Просто в залежності від рівня.
Так. Не всі хочуть відкритися і не всі готові про це говорити, про свій психологічний стан, і не всі готові про це признаватися. Але, знаєте, мабуть, з різних причин на це. Тому що хтось вважає, що йому ніхто не допоможе, хтось не хоче ділитися, вкотре проговорювати ці свої потреби чи проблеми. Але коли вже ветеран іде на такий контакт, коли ти вже його розговорюєш, коли він бачить з нашої сторони таку щиру підтримку і бажання допомогти, тоді лід тане. І починається більш такий глибша допомога в плані психологічної підтримки, вона більше йде на контакт, більше ми до чогось залучаємо їх. І ти бачиш просто, от особисто в мене на супроводі є ветеран, я декілька днів просто спостерігала за ним, який він до нас прийшов, і протягом, ну насправді, десь до 2 тижнів часу це вже зовсім інша людина. І ти бачиш, що людина міняється на твоїх очах. От в мене зараз мурашки по шкірі, тому що насправді ти це бачиш. Ти це бачиш, що це діє, це працює. Тобто просто потрібно якось таку знайти цю межу, знайти цю якусь таку зачіпку, показати своє людяне ставлення, показати, що ти не просто так сидиш, ти просто дійсно хочеш допомогти щиро.
Угу.
І тоді вже починається робота, починається комплексна робота, і, власне, вона приводить до результату.
Від січня цього року ви працюєте фахівцем із супроводу ветеранів.
Так.
Що найважче для вас особисто у вашій роботі?
А спочатку було дуже важко, насправді. Найважче завжди починати, найважче бути першим. І ловити, от, напевно, цей такий конект, знаходити підхід, ловити цей такий зв'язочок, таку десь шукати ту тонку ниточку, де от точки зіткнення можуть бути, щоб людина тобі відкрилася і захотіла працювати, приходити надалі і Змінюватися, реінтегровуватися.
Угу.
Ну, насправді це дуже важко.
Так, взагалі, повернення з фронту – це не кінець життя, це його новий етап.
Це тільки початок.
І для багатьох це такий етап боротьби за себе в мирному житті. От з якими ви зі свого досвіду, зі своєї практики бачите, з якими внутрішніми і зовнішніми бар'єрами найчастіше стикаються ветерани після повернення? Бо це важливо не тільки як вашій роботі, це важливо сьогодні для всього суспільства, яке інколи губиться. І інколи не завжди може зрозуміти ту людину, яка бачила війну на власні очі, очі в очі бачила цю війну і не завжди знає, як правильно тут поводитися. Тому це є важливо для розуміння нам усім, скажімо.
Ну так, звичайно. Я вважаю, що зовнішній такий більш вплив – це суспільство. І, власне, проблема суспільства, бо воно, можливо, навіть і не знає, як правильно поводити себе з ветераном, як правильно вести себе, тому що хтось хоче уникати, навпаки, ветерана, вдавати, що нічого не сталося, а хтось хоче, можливо, допомогти, але не знає як. І проблема в цьому, що, власне, стикаються з такою бюрократією, де немає чіткої послідовності, як правильно діяти, що правильно робити, куди йти. І ветерани просто, я бачу по них, що вони розвертаються і йдуть. Вони десь йде якийсь такий супротив, десь хтось не так подивився, не так відповів, і їх це бентежить, і вони розвертаються і йдуть.
Угу.
Внутрішні бар'єри. Це, власне, небажання ділитися. Небажання ділитися, тому що а кому я потрібен, а навіщо я буду це 10 разів говорити, проговорювати, навіщо я буду йти 10 разів їм про це нагадувати, це має і так бути зрозуміло. І, власне, фахівець із супроводу має, напевно, допомогти подолати ці зовнішні бар'єри і підтримати внутрішні, щоб людина не впала духом, щоб вона зрозуміла, що вона потрібна, що її досвід важливий, і йшла з нами на контакт.
Угу. Чи є, от, можливо, можете виділити такі якісь сьогодні головні, скажімо, помилки цивільних у спілкуванні з ветеранами? Нав'язливі якісь питання, які можуть бути недоречними для ветерана, наприклад?
Я думаю, що такі насправді існують. Це ті питання, які порушують власні кордони ветеранів.
Це ті, які їх просто десь повертають флешбеками в якесь минуле. І я думаю, це питання з розряду таких: ми тебе розуміємо, все буде добре, тримайся. І це якраз такі питання, які їх вганяють в такий внутрішній конфлікт, тому що насправді пересічна людина не буде розуміти те, що пройшов ветеран. І ніхто цього не буде розуміти, тільки він сам, його побратими.
Угу. І побратими, які теж пройшли те саме пекло, що й він, так.
Так, які також це пройшли. Тому, власне, такі питання недоречні говорити, на мою думку. Ну і на думку <laughs> не тільки мою.
Угу. Ну,
Думаю, це просто неправильно в загальному.
як тоді, як правильно? Вочевидь, що тут слова подяки, вони ніколи не будуть зайвими.
Так, я думаю, слова подяки, власне, хотіла про це сказати, що кожен ветеран, він хоче бути потрібним, він хоче відчувати цю підтримку, і в залежності на якому він етапі, коли пропрацьовано такі ПТСР, коли пропрацьовано з психологом, тоді, власне, він більше розкривається і готовий більш до такої зовнішньої комунікації, але на це все потрібен дуже великий проміжок часу і велика робота над собою.
Угу. Угу.
А щось говорити з таких загальних фраз, я думаю, це просто недоречно.
Повернення бійця з війни – це завжди такі великі зміни не лише для нього, а й для всієї його родини. І зрозуміло, що війна дуже впливає і на фізичне, і на психічне здоров'я, і нерідко дуже складно і членам родини. Чи допомагаєте ви також і там, дружині, матері, тобто родині героя, чи звертаються вони до вас, наприклад, по ту ж психологічну підтримку, або ж приходять і просять, там, порадьте, може, психолога, чи є у вас в центрі, щоб, бо нам теж це треба.
Так, ми допомагаємо не лише військовим ветеранам, а й їхнім дружинам і дітям. Наш психолог працює з ними і також вони звертаються, тому що індивідуальна консультація – це класно, але коли пара або сім'я працює з психологом, це набагато краще, набагато ефективніше, тому що війна стосується всіх і кожного.
Угу. Безпосередньо психолог працює в вашому центрі, надає допомогу, правильно?
Так, так.
Консультації.
У нас психолог працює в нашому центрі, військовий психолог, є дуже класні відгуки, тому ті люди, які...
Угу. Не соромтеся, тому звертайтеся і приходьте.
Так, це дуже круто.
Соломія, який отакий випадок у вашій роботі найбільше вам запам'ятався і, можливо, навіть змінив вас як фахівця?
<laughs> Одного випадку, мабуть, і немає, тому що кожен випадок і кожна історія унікальна. І я вважаю, що кожен ветеран і ветеранка – це неймовірний шлях, це неймовірна історія. І я, чесно, готова просто поклонитися перед кожним, хто повернувся, хто намагається поступово реінтегруватися в це життя, намагається вертатися на своє попереднє місце роботи, або намагається перекваліфіковуватися, знаходити іншу спеціальність.
Угу.
Тому що насправді це дуже важко, а особливо важко ветеранам, які дійсно змінюють своє життя на 360 градусів при поверненні.
І давайте ще раз акцентуємо увагу для наших глядачів, що центр надає підтримку не тільки ветеранам, а й їхнім родинам, учасникам бойових дій, а також особам, які отримали інвалідність внаслідок війни. І послуги доступні для ветеранів, які не тільки зареєстровані в Тернопільській громаді, правильно, тобто також можуть звертатися до центру і внутрішньо переміщені особи.
Так, звісно.
Де ви знаходитеся, з котрою, по котрою працюєте і чи легко до вас потрапити? Чи треба попередньо записуватися на прийом, чи от прийшов, там жива черга, чи може немає черги, і обов'язково вас проконсультують?
Ні, насправді ми знаходимося за адресою вулиця Лисенка, 8А. Це на території управління соціальної політики. Перший і другий кабінети. Фахівці завжди радо зустрічають. Ну, іноді буває, звичайно, коли в спеціалістів кожного є хтось, кому вони надають допомогу, але насправді намагаємося так швиденько справлятися, щоб всі потреби наших ветеранів залишилися задоволеними, максимально надавати консультаційні послуги.
Угу.
Тому приходьте до нас, ми будемо раді вас бачити. І не переживайте, не встидайтеся. Саме головне.
Центр пропонує широкий спектр послуг, про який ви сказали от щойно, в тому числі займається організацією цікавого дозвілля для ветеранів та членів їхніх сімей. І буквально так наостаночок можете проанонсувати, знаю, що у вас запланований такий гарний захід на 30 квітня і 1 травня. Що то буде за свято, яке ви організовуєте?
Так, у нас буде захід для дітей, ветеранів, взагалі для ветеранів, для їхніх сімей, для родин героїв. Це свято буде 30 квітня, 1 травня, де перший день буде більш такий сімейний з дітками, боулінг, розважальна частина, боулінг, каток, більярд, такого плану. А другий день це буде більш така концертна програма, також за участю наших тернопільських виконавців, танцювальних колективів міста Тернополя, ветеранів, тому що будуть брати участь, по секрету скажу, <laughs> також і ветерани наші, і дітки ветеранів будуть залучені якраз, власне, такі от всі наші
Угу.
Тернополяни. Тому приходьте, будемо раді вас бачити. Планується захід на п'яту годину в Подоляни Хол. Тому ласкаво всіх запрошуємо, долучайтеся до нас.
Я дякую вам. Соломія Фещак, фахівець із супроводу ветеранів, сьогодні була гостею наш захищав нас. Не забуваємо про людяність і про наших героїв. До нових зустрічей. До побачення.